Отже, під відео про плитки нового формату, яке мені так сподобалося, було багато зауважень від вас, що, мовляв, таку плитку неможливо підключити до великого газового балону. Моя відповідь – ніколи не сумнівайтесь в ринку перехідників. Знайти перехідник можна з будь-чого на будь-що. І хоча дійсно вам доведеться докупити такий перехідник для цієї плитки, на відміну від класичних газових плит, де в більшості вже є вихід під великий газовий балон, але вони коштують небагато. Отже, що нам знадобиться для того, щоб підключити цю плитку до великого газового балону? Нам знадобиться два перехіднички, перший з яких це перехідник, завдяки якому зазвичай ті прибори, що працюють від цангових газових балонів, під'єднуються до різьбових. Відповідно, з одного боку на цьому перехіднику різьба, а з іншого боку імітація цангового газового балону. Дуже важливий момент щодо цих адаптерів, який я одразу забув зауважити, обирайте саме такі, що вміють працювати з магнітним кріпленням, яке стоїть тут в плитці. Вони відрізняються тим, що мають по периметру кільце з феромагнетика, який відповідно магнітиться до магнітного кріплення. Бо є такі адаптери без того кільця, але з плиткою вони працювати не будуть, і відповідно вся схема у вас теж не спрацює. І другий перехідник, який нам знадобиться, то перехід з різьби на шланг. Відповідно, ми один перехідник вкручуємо в інший. Тоді ми беремо наш шланг від великого газового балону, надягаємо той шланг на латунний перехідник і затягуємо хомут. Ну, власне, перехідник готовий. Що ми робимо далі? Пам'ятаємо, що отвір має бути зверху, як і на цанговому балоні, оцей виріз на перехіднику. Просовуємо його всередину і там дивимося, щоб його зловив магніт. Щойно його магніт зловив, як і з балоном, дотискаємо трошки. І все, перехідник вже під'єднаний. Тепер ми можемо відкривати редуктор, включати плитку. Але зауважу також, що для таких плиток, як і для плиток класичного формату, про які я говорив в минулому відео, завжди потрібен на балоні редуктор, інакше на плитці буде спрацьовувати запобіжник. І я б радив брати редуктор з регулюванням, тому що в, в класичному редукторі тиску може не вистачити для того, щоб добре працювала така плитка. Відповідно, тут я регулювання викручую на максимум, в даному редукторі це дев'яносто мілібар, і відкриваю газовий балон. Далі не лякайтесь, якщо раптом у вас не зразу запалюється плитка, тому що в шлангу зараз є повітря. І спершу я маю спустити трохи того повітря. Є, плитка працює, можна на ній готувати. Також може виникнути питання, а що станеться, якщо раптом ви десь вирвете необережно той шланг з кріплення? Насправді нічого не станеться, бо на тому перехіднику, який імітує цанговий газовий балон, є власний клапан. Якщо я при робочій газовій плитці, при працюючій, витягну цей перехідник, то просто газ зупиниться і плитка вимкнеться. Тут газ виходити не буде, бо клапан всередині є. Велике зауваження, яке я маю до всього цього, це те, що мені не подобається, скажімо так, ваше бажання затягнути в квартиру великий газовий балон. Бо якщо щось станеться з таким газовим балоном, то все обмежиться лише вашою квартирою, і, по суті, сусідам буде байдуже. Якщо ви завтикаєте і щось станеться з таким газовим балоном у вас в квартирі, то ляже весь під'їзд. Краще зберігайте той балон десь в господарчому приміщенні, з нього заправляйте такі газові балончики, про то було окреме відео, як зробити все це, і вже їх беріть з собою в квартиру і підключайте їх до плитки. То буде і дешево, і безпечно. На тому на сьогодні все. Дякую за перегляд і щасливо.